Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, середа. Що ти сидиш? Біжу на роботу. Лунає повітряна тривога, все як завжди. Вікна, на жаль, у садочку не вставлені, тому війна ніяк не закінчиться. На жаль, опять. Знову. Ага. Ну и всем спасибо, всем пока. Птички еще поют. Красота продолжается. Будем жить, ребятушки, по-любому, несмотря ни на что. Вещи свои повесил сушиться. Не высохнут. Всего хорошего дня, мои дорогие, пока. Ну, ви чули. Об'явили, що повітряна тривога, прийдіть на більше на ближче укриття. То я, вон церква наша, не знаю, як видно буде. Повинен бігти зараз в підвал і сидіти на роботу. Отак. А дивіться, вже нуль градусів. На травичці вже біленьке. Пар з рота. Все. Друга половина осені. Пів осені минула тепле, тепер і в хаті вже похолоднішало, але опалення поки що не чекаємо. Сказали, не перше, не, не раніше, ніж першого листопада. Ладно, ми будемо чекати і будемо сподіватися. Будемо чекати на опалення, будемо чекати на мир. Все, всім гарного дня, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Все. Пока, мої любі.